Доброго дня, шановні радіослухачі. В усіх країнах світу, як і в Україні, статистика захворювання на рак поступово зростає в усіх вікових категоріях, в тому числі у дітей. А саме за останні 5 років кількість дітей із злоякісними онкологічними та гематологічними захворюваннями збільшилася на 4,2%. Близько 1000 дітям щорічно у нашій країні встановлюється діагноз злоякісного захворювання, з яких 58% – це злоякісні гематологічні захворювання. Сьогодні гостя нашої програми – лікар-гематолог Тетяна Король. Ось, власне, про ці проблеми ми і поговоримо з нею. Доброго дня, пані Тетяна.
Доброго дня.
Загальне питання. А що лікує лікар-гематолог? Я так думаю, що не всі це знають, але варто було б нагадати.
Ну, гематологія – це взагалі є наука, яка досліджує, діагностує і лікує захворювання крові. От і, власне, лікар-гематолог, він лікує захворювання крові, як доброякісні, так і злоякісні.
Якщо говорити про кількість дітей з гематологічними захворюваннями, чи зростає кількість таких дітей ось у нас в Вінниці, в Вінницькій області, і чим, якщо так, то чим це можна пояснити?
Ну, скоріше всього, що не зростає захворюваність, а залишається сталою з року в рік. Якщо є зростання, то це буквально на невеликі відсотки і по деяких нозологіях. Ну, можливо, можна сказати, що на сьогоднішній день зростає кількість пацієнтів, які мають залізодефіцитну анемію і латентний дефіцит заліза, а стосовно захворювань злоякісних системи крові, то це є стала картина.
Ось якщо говорити про залізо, ось ви згадали, що зростає кількість людей, які мають дефіцит заліза. І ось я ну, в своєму колі знаю деяких людей, які почали себе погано почувати. Ну, скажімо, в них було запаморочення, а дехто скаржився на те, що не може вписатися, ну, скажімо, в двері, тобто була порушена координація. І люди здавали аналізи, ну, загальні аналізи. Загальний аналіз гемоглобін показував норму або там нижню межу, але в межах норми. І коли люди зверталися, скажімо, до ендокринологів, вони їм радили здати на ферритин. Це, я поясню, ну, можливо, примітивно, депо заліза. І виявлялося, що ферритин майже на нулі або дуже-дуже низькі цифри. І ось чому така ситуація, нібито, ну, лікарі самі дивуються, вони кажуть, що нібито ферритин і гемоглобін вони мають бути якось там збалансовані. Як може бути ферритин дуже низький, при цьому гемоглобін нормальний. І це не неодноразово. Тобто я деякі люди, ось там мої колеги, вони саме скаржились на такі симптоми. А як це пояснити і як лікувати ось цей такий дисбаланс?
Ну, є депо заліза, в якому організм відкладає залізо на різні випадки.
коли необхідно його використовувати. І коли депо виснажується, не вистачає заліза в гемоглобіні. І тільки в тому випадку розвивається анемія. Тобто, коли є спустошене депо заліза, це називається латентний дефіцит заліза. Коли депо зовсім спустошується, відмічається зниження гемоглобіну, і це вже буде називатися анемія. Основний такий синдром взагалі всіх анемій – це анемічний синдром, тобто це є гіпоксія. І коли не вистачає заліза в депо, виникає гіпоксія в організмі.
Це нестача кисню.
Це нестача кисню, да. І в першу чергу страждає головний мозок. Тому виникають якраз і симптоми, такі як і запаморочення, і вялість, і слабкість, і головокружіння, і сонливість, і порушення пам'яті, і порушення координації. Це все виникає за рахунок нестачі кисню в головному мозку. І дуже часто виникають скарги, такі як, наприклад, випадіння волосся, ламкість, тусклість, поява заїдів в куточках рота чи ознак, які дуже схожі на стоматити, чи спотворення смаку. Люди перестають їсти їжу, яка містить залізо, ну, саме м'ясо. От, перевагу надають молочній їжі. Це називається сидеропенічний синдром. Це вже є трофічні порушення, які також характерні для дефіциту заліза.
Тобто люди самі відмовляються від м'яса, вони не можуть, їм воно не подобається, починає не подобатися.
Так, це є такі ознаки, які характеризують дефіцит заліза. Чим заліза менше, тим його менше хочеться споживати.
Угу. Цікаво, нібито навпаки має бути.
Ні, а чому саме перестають споживати м'ясну їжу і перевагу надають молочній їжі? Тому що молочна їжа, вона містить кальцій. Кальцій є так званим антидотом для заліза. І коли заліза стає менше, хочеться більше споживати кальцію. Тому люди при дефіциті заліза чи латентному дефіциті, чи, власне, при залізодефіцитній анемії надають перевагу молочній їжі, організм потребує більше кальція для того, щоб вимістити ще більше залізу з організму.
Якось нелогічно.
<laughs>
Але цікаво, а чим взагалі пов'язано те, що люди зараз саме страждають на дефіцит заліза, нібито і багато їжі? Чи неправильно харчуються, чи, можливо, щось, якісь проблеми, що залізо не засвоюється?
Ну, справді до цього призводить дві причини. Це недостатність поступання або порушення засвоювання. І ті люди, які мають проблеми з шлунково-кишковим трактом, вони мають порушення всмоктування заліза, і в тому випадку виникає його дефіцит.
Але на сьогоднішній день ну, люди, ну, можливо, за рахунок того, що мало забезпечені, не завжди мають змогу їсти їжу, яка збагачена залізом. От, а це саме червоне м'ясо. На сьогоднішній день, якщо навіть і людина їсть м'ясну їжу, це буде курятина, це буде індюшатина, це буде то, що дешевше. От, а ті продукти, які збагачені залізом, вони на сьогоднішній день залишаються осторонь. Тому саме, власне, за рахунок недостатнього поступлення заліза і виникають такі дефіцитні стани.
Якщо говорити саме про людей, які, наприклад, не споживають м'ясо, вегетаріанці, як їм бути, якщо ну, у людей, скажімо, ну, такий стиль життя, що вони відмовляються від м'яса, і, ну, зрозуміло, що може бути дефіцит, як їм бути?
Ну, такі люди, вони, звичайно, не можуть компенсувати потреби свої м'ясним, рослинним залізом чи залізом з інших продуктів. І в тому випадку необхідно завжди отримувати профілактичну дозу заліза препаратами заліза. От, на сьогоднішній день є дуже багато різних препаратів і завжди можна для себе підібрати. Доза профілактична, вона невелика, вона складає 1-2 мг на кілограм, і це не має потреби вживати її щодня. От можна 2-3 рази на тиждень отримувати препарат заліза для того, щоб отримувати рівень заліза достатній в депо.
А пані Тетяна, коли я готувалася до ефіру, я почитала, там подивилася про залізодефіцитну анемію, і, власне, там є такі цікаві моменти, що приблизно, якщо людина їсть на день 100 грам печінки, а мається на увазі, напевне, ну, або свинячі, бо так розумію, що куряча не дуже, ну, в цьому плані, напевне, багато на ці компоненти, то людина покриває, власне, добову норму споживання заліза, 100 грам печінки. Чи це дійсно так, чи мають бути... І ще також я читала, що, наприклад, гранатовий сік, і зазвичай люди знають, що якщо там є дефіцит заліза, гранатовий сік, а ось саме рослинна їжа, вона гірше підіймає залізо, ніж тваринна, скажімо, їжа, тобто печінка або там м'ясо. Тобто, чи це дійсно так, чи все-таки це не зовсім так?
Так, з м'яса залізо, воно має таку форму, яка краще засвоюється організмом людини. От, але це не обов'язково печінка, це може бути будь-яке червоне м'ясо, це може бути язик, також він достатньо містить заліза. А от в рослинних продуктах і в крупах залізо знаходиться в тій формі, яке потребує переходження в форму засвоювання. Тому рослинне залізо, воно засвоюється організмом трошки гірше.
Які захворювання крові сьогодні виходять на перший план у дітей? Чи змінюється динаміка?
Ну, якщо говорити про доброякісні захворювання крові, то це залізодефіцитна анемія. Якщо говорити про злоякісні захворювання крові, то це лейкемія. Вона завжди була на першому місці серед всіх злоякісних захворювань крові, і на сьогоднішній день вона також залишається лідуючою.
Вона у дітей лікується, вона зазвичай таке є розуміння, що лейкемія – це вже майже, скажімо, вирок. Чи все-таки лікується?
Ну, коли ми говоримо про лейкемію, ми повинні розуміти, що є гостра і хронічна лейкемія. Хронічні лейкемії у дітей бувають дуже рідко, і вони, ну, несприятливі у дітей. У дорослих це є кращий варіант, якщо говорити про лейкемію. І хронічні лейкемії у дітей вони потребують, крім терапії моноклональними антитілами специфічними, вони потребують трансплантації кісткового мозку. Але це є один випадок на декілька років. Коли ми говоримо про гострі лейкемії, то вони поділяються на два таких види, великих таких групи. Це є лімфобластна і є нелімфобластна, тобто мієлоїдна. І лімфобластна, гостра лімфобластна лейкемія, вона, ну, не можна сказати, що вона краща, але коли говоримо про лейкемію, то це є кращий варіант, чим мієлоїдна. Вона зустрічається частіше у дітей і вона лікується краще. Вона не така агресивна, гостра лімфобластна лейкемія. І саме коли ми маємо статистику дітей по лейкеміях, то десь відсотків 80 це складають гострі лімфобластні лейкемії. На сьогоднішній день є протоколи, які адаптуються, ну, не знаю, чи вірно це сказано, адаптуються, але діти з гострими лімфобластними лейкеміями, вони поділяються на групи ризику. І для кожної групи ризику є свої схеми лікування. І якщо дотримуватися схем лікування, якщо батьки співпрацюють гарно з лікуючим лікарем, допомагають лікуючому лікарю, то у таких дітей є досить хороші шанси на лікування. І не кожна гостра лімфобластна лейкемія потребує трансплантації кісткового мозку. Це невеликий відсоток дітей. Основна кількість дітей, вона потребує протокольної хіміотерапії.
Якщо говорити про захворювання крові, як, власне, вчасно можна помітити, що починається захворювання крові, як часто потрібно здавати аналізи і дітям, і дорослим, щоб на початковій стадії, скажімо, помітити і на що звернути увагу в цих аналізах?
Ну, на жаль, на початковій стадії помітити його не можна. Тільки можна вже в тому випадку запідозрити лейкемію, коли є достатня кількість злоякісних клітин вже на рівні кісткового мозку, і вони починають виконувати вже свою таку негативну роль.
Стосовно здачі аналізів крові, то дітям на першому році життя рекомендовано здавати обов'язково загальний аналіз крові з тромбоцитами в віці від 9 до 12 місяців. Це є такий перший скринінговий аналіз. А далі один раз на рік обов'язково має бути планова здача загального аналізу крові. Коли до мене звертаються діти з батьками, я завжди рекомендую кінець літа, коли діти планують новий навчальний рік, обов'язково треба зробити загальний аналіз крові. І крім того, чому саме на кінець літа? Тому що сонячне опромінення, сонячні інсталяції, вони дуже агресивно впливають в плані розвитку злоякісних новоутворень. І більшість дітей і дорослих, до речі, також звертаються саме на початку осені злоякісними новоутвореннями. Тому кінець літа – це ідеальний час здати загальний аналіз крові і подивитися, чи є якісь зміни, чи немає, і, можливо, вчасно звернутися до лікаря. Коли ми говоримо про симптоми, з якими часто звертаються батьки, коли ми діагностуємо саме злоякісне захворювання крові, то це немотивована лихоманка. Так? Як я пояснюю, немотивована. Тобто це не 3-5 днів постійно, як при вірусних інфекціях чи бактеріальних інфекціях, а це періодично. То є, то немає. Ніби все добре, свічка температури була, пройшла. Через декілька днів знову з'явилася свічка температури. Це називається немотивована лихоманка, вона періодична. Крім того, наростає блідість шкіри. І вона помітна. Це не та блідість шкіри, яка при залізодефіцитних анеміях, коли вона наростає поступово і батьки навіть і не помічають, що дитина блідне. А тут є різка блідість, яка помітна. Крім того, з'являються синці, множинні синці на шкірі і можливі навіть і кровотечі зі слизових оболонок, носа, ясен. Крім того, дитина починає втрачати вагу і буває навіть і при нормальному апетиті. Буває, погіршується апетит, так як розвивається такий інтоксикаційний синдром. Що може ще бути? Часто говорять, є збільшення лімфатичних вузлів, яких раніше не було. І батьки помічають, що вони ростуть в динаміці. Ось це є теж такий дзвіночок. Буває так, що батьки приходять і говорять, що у моєї дитини збільшується живіт.
І ми не можемо зрозуміти, тому що дитина худає, а живіт росте. І коли ти починаєш оглядати живота, то ти знаходиш збільшення печінки і селезінки. Це вже є ознаки екстрамедулярного кровотворення, тобто злоякісні клітини вийшли з кісткового мозку і розвиваються вже в інших кровотворних органах. Дуже часто також є ознакою, на яку необхідно звертати увагу, це болі в кістках, особливо в нічний час. І крім того, не завжди можуть навіть батьки зорієнтуватися на те, що є болі в кістках. Я задаю просте питання. Ви коли гуляєте з дитиною, чи часто ваша дитина говорить: "О, я втомилася, мені треба відпочити"? Це вже є ознака того, що є якісь проблеми в кістковому мозку. І якщо дитина ваша була активною раніше, бігала, гралася, вона не втомлювалася, а останнім часом вона почала дуже часто втомлюватися і говорити, що мені треба посидіти, мені треба відпочити, то краще здати аналіз крові і переконатися, що все нормально у вашої дитини.
Чи є принципова різниця у лікуванні захворювань крові у дорослих і дітей?
Так, у дітей свої протоколи, у дорослих свої протоколи. Це якщо ми говоримо про злоякісні новоутворення. Там принципи різні. От, і у дорослих частіше застосовується терапія моноклональними антитілами, у дітей моноклональні антитіла застосовуються трошки рідше. А стосовно доброякісних захворювань крові, ну, анемії, власне, то принципи лікування абсолютно однакові. Ну, і гемофілії, і тромбоцитопенії, це також принципи лікування будуть всі однакові.
Угу. Як запобігти раку крові у дітей? Чи це взагалі можливо? Які тут поради можна дати?
Запобігти неможливо. І це абсолютно від нас не залежить.
Тобто це від нас абсолютно не залежить.
Ну, і причин розвитку також ніхто не знає. Одні говорять, що це є генетична схильність. Да, генетична схильність має певний вплив. Інші говорять, що це є дія вірусних інфекцій, особливо віруса Епштейн-Барр. Да, часто прослідковується, але майже всі люди мають герпетичні інфекції і не всі хворіють на злоякісні новоутворення. От, виникає якась певна поломка, певний збій в роботі імунної системи, і злоякісні клітини починають дуже активно розвиватися. В одних це буде лейкемія, в других це буде лімфома, в третіх це буде якась герміногенна пухлина чи солідна пухлина. У кожного по-різному. От, і спрофілактувати його практично неможливо. Ну, всі говорять, що треба правильний спосіб життя, нормальне харчування, фізичне навантаження, Прогулки на свіжому повітрі, але це не та профілактика, яка має бути. Краще вчасно діагностувати і вчасно розпочати лікування, тоді буде кращий ефект.
Які поради можна дати щодо аналізів? Як часто їх потрібно здавати, ну, хоча б загальний аналіз крові, чи він є інформативним в цьому випадку?
Загальний аналіз крові треба здавати кожній людині хоча б один раз на рік. Обов'язково. Тому що, якщо це є захворювання крові, ми будемо бачити зміну по ростках. Да? Червоний росток, наприклад, гемоглобін, еритроцити, гематокрит, чи це білий росток, лейкоцити і лейкоцитарна формула, яка також нам дуже багато показує, чи це мегакаріоцитарний росток, це, власне, тромбоцити. І коли ми бачимо, наприклад, зниження всіх цих трьох ростків, чи, наприклад, лейкоцити дуже високі, ми будемо рухатися в плані виключення лейкемії. Якщо ми бачимо, наприклад, якісь інші зміни, ми завжди можемо сказати, що тут є вірусна інфекція, тут є бактеріальна інфекція, чи тут є якесь системне запальне захворювання, коли є дуже високий показник ШОЄ. І тоді ми знаємо, в якому плані, в якому напрямку ми маємо рухатися. От. Але, ну, звичайно, не кожне онкологічне захворювання ми можемо побачити по загальному аналізу крові. От. Для цього існують інші методи діагностики.
Зараз часто говорять про те, що от є онкомаркери, які можна, ну, там, здавати або попередити там, ну, для себе онкологію. Вони дійсно дієві, тобто люди можуть цим користуватися?
Для дорослих так, для дітей ні. В дитячій онкології практично таких онкомаркерів, які можна здавати постійно для того, щоб вчасно діагностувати, такого не існує.
На жаль.
На жаль.
Я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Сподіваюся, що люди, які нас ну, будуть дивитися на YouTube-каналі, які нас слухають, вони візьмуть для себе щось корисне, принаймні хоча б раз на рік здавати аналіз. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили з нашою гостею. Гостя нашої програми сьогодні була лікар-гематолог Тетяна Король. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
Нічого не відчуваю.